Вітаю, мої любі, це телемагазин «PROVENCE». А ми продовжуємо. Я нагадую, що у нас колись були крани саме для кухні, кухонні змішувачі, і ви попросили нас все ж таки і для ванни вам вже треба змінити, так, є вже з часом все псується. І ось ми відшукали для вас знову у цього ж самого постачальника для ванної кімнати ось такі змішувачі. Мої любі, так як я жінка, так, я подивилася, там для мене що головне, я там дивлюсь, ага, тут крутиться, ага, чудово, тут перемикається, супер, тут теж легко все ходить, так, змішувач однією рукою ми все можемо змішати, так, водичку зробити собі тепленьку. Потім тут у нас іще, що мені подобається, є для ванної саме ось цей душик. По-перше, ось це найважливіше, що воно не тверде. Дивіться, я його можу скручувати, жмякати, і він такий м'ягесенький залишається. Він не буде таким, знаєте, як жгут, що потім він ото затвердівають, псуються. Ні, тут все продумано. Потім він гарний, ну погодьтеся, гарний, легесенький. Що нам ще жінкам потрібно? Ось все, душик собі приймаєте, можна купатися. Тут все дуже просто, ось сюди ви приєднуєте, прикручуєте душик, потім, мої любі, ось в стіну це прикручуєте, встановлюєте, перекрили водичку. Ну, головне, щоб був чоловік, який може допомогти, але в наші часи, так як чоловіків інколи і немає, так, або одинока жінка, то можна і самі справитися. Тому головне перекрити воду, відкрутити свій старий кран, прикрутити новий, вуаля, все легко і просто. Але так, як ми, жінки, так, з вами подивилися все візуально, ага, красивий, і цей подобається, і цей. Але ви вже знаєте, що в нас є експерт Олексій, який зазвичай нам допомагає. Я одразу хочу вам нагадати правила нашого телемагазину, що чим більше зараз буде заходити дзвоників на лінію, тим швидше буде знижуватися вартість. І не забувайте називати код товару обов'язково, коли телефонуєте, ДТ1123. Доставочка безкоштовна у нас, мої любі. А чому? Тому що ми, саме телемагазин, сплачуємо її за вас, мої любі. 3200 гривень, 30 пропозицій. І вже у нас багато дзвоників, зайшло дуже багато, тому вартість вже змінена. 2500 гривень вже ми бачимо падіння, перше падіння вартості, тому що телеглядачі, які вже давно з нами, вони знають, по-перше, правила нашого телемагазину, що головне швиденько телефонувати, щоб зробити доступну вартість, нехай не для себе, нехай для когось. І найголовніше, що це перевірений уже постачальник.
Ось, і я ось якраз хочу вам представити, нагадати, можливо, хто ще з нами вперше, хто не знайомий, це пан Олексій. Олексію, представтеся для наших телеглядачів, можливо, хтось дивиться вперше. І розкажіть всі привілеї саме цих змішувачів для ванної кімнати. Ми вам довіряємо, ми давно вже з вами співпрацюємо. Тому слово вам, пане Олексію, будь ласка.
Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, студія, пані Маргарита, вітаю вас.
Вітаю.
Мене звати Олексій, компанія «Комплект Керамік», я представник цієї компанії, а саме я експерт з сантехніки.
Вітаю.
Я на цьому трошки розуміюсь, я цим займаюся більше 12 років, тому у мене є для вас що донести. Зараз ми представили для вас лінійку змішувачі для ванни, хоча із-за того, що у них є недовгий вилив, а, скажімо так, стандартний, цього достатньо, щоб його використовувати для ванни, його так же само можна використовувати і для душу, в душовій кабінці, в принципі.
Угу.
В Європі взагалі-то розповсюджено, якщо ви в душі його встановлюєте, використовувати змішувач без носика, хоча я більше привержений того, що туди ставити також носик, тому що елементарно ведро води набрати набагато зручніше, ніж ручною лієчкою. Тут представлені три змішувачі комплекта, повний комплект для монтажу, вам нічого не необхідно буде докуповувати. Три різні колекції, тобто на будь-який смак вони відрізняються різною формою, формою виливу самого змішувача і формою ручки перемикання гарячої і холодної води.
Угу.
Комплектація у них у всіх однакова, вони вироблені з високоякісного металового сплаву, покриті дуже високоякісним товстенним шаром хрому за допомогою гальваніки. Все це відбувається на заводі, на сучасному обладнанні, сучасний завод, сучасне обладнання, хоча сам виробник більше 10 років на ринку України і ще більше років на європейському і світовому ринках. Тобто все це офіційно завезений товар в Україну, має всі сертифікати відповідності згідно чинного законодавства України. А це означає, що ви отримуєте високоякісний товар з повною сервісною підтримкою по всій території України в кожному обласному центрі України.
Чудово.
Да. В принципі, придбаючи такий змішувач, що ви отримуєте? Ви отримуєте сам змішувач високої якості, шланг довжиною 1,5 метра і ручну лійку там на декілька режимів. Да? І повну сервісну підтримку. Гарантійний талон буде у вас вкладений, всі кріпільні елементи і захисні чашечки, які приховують недоліки вирізів в плитці, там, де виходять труби, все це в комплекті є. Тому ви можете сміливо знімати свій старий змішувач або там поломаний з якихось причин змішувач, і поставити ось цей файний сучасний виріб і отримувати задоволення, і найголовніше практичність від його використання, тому що ми кожен день користуємось водою гарячою, холодною.
Угу. Угу. Пане Олексію,
Ну, це невід'ємне від нашого життя. Тому потрібно це
я перепрошую, що перебиваю вас.
до цього Да.
У нас зараз падіння вартості знову. У нас просто заходять дзвоники, поки ми з вами спілкуємося, тому що телеглядачі вам довіряють. І навіть хто дивиться зараз вперше, телефонують і все ж таки хочуть придбати ці змішувачі. Тому у нас буде знову падіння вартості. 2500 гривень перетворюється на 1999 гривень. І я вітаю всіх, хто придбав. Не хвилюйтеся, буде перерахунок. Якщо ви вже придбали за попередньою вартістю, обов'язково ви отримуєте за остаточною вартістю, за 1999 гривень. Так, ну що, я можу передати слово знову пану Олексію. Так, у нас падіння вартості відбулося. Не забувайте називати код товару ДТ1123. Так, пане Олексію, можливо, ви ще на завершення щось хочете договорити, завершити свою думку. Будь ласка, вам слово.
Так, я хочу сказати те, що ви можете не перейматися з приводу того, що у вас, наприклад, стоїть дуже-дуже багато років змішувач, і ви боїтесь, що ви купите новий, і він не підійде. Цього не може бути, тому що відстань між кранами подачі води, вона стандартна в усьому світі. Тому ви просто знімаєте свій старий змішувач і вішаєте новий. Особливих якихось навиків для цього не потрібно. Вам потрібен один єдиний ключ і трошки часу, я думаю, 10-15 хвилин, і ви змінюєте свій старий на новий виріб, яким ви будете користуватися дуже довго і отримати від цього і естетичне, і практичне задоволення. Ще хочу додати, що всі товари компанії Ліц – це польські якісні європейські товари, які перевірені часом.
Так.
Вже, я не знаю, більше року в магазині PROVENCE продаються мийки і змішувачі для кухні, які користуються божевільним просто попитом.
Треба? Угу.
До речі, за весь цей час жодної рекламації. Жоден із людей з вас не звернувся до нас по якимось там поломкам, гарантійним проблемам чи ще чомусь.
Угу.
Хоча ми їх повністю можемо підтримати, якщо це буде необхідно. Тому якість цих товарів гарантована компанією Ліц і гарантована нами як постачальниками цих виробів. Вироби дійсно якісні, сучасні. На заводі працює цілий відділ дизайнерів, які розробляють всі ці моделі змішувачів. А ще необхідна така інформація.
Картриджі. Картридж – це єдина річ, яка в теорії може зламатися.
О. Угу.
І з нею ви не будете мати жодних проблем. Так.
Так, Олексію, закінчуйте вже свою думку, і ми будемо рухатися далі. Закінчіть свою думку.
Всі картриджі, які встановлені на змішувачах компанії Ліс, вони йдуть європейського стандарту, європейського розміру, який ви можете придбати в будь-якому будівельному магазині або магазині сантехніки, або у нас, як постачальників, всю інформацію ви знайдете в гарантійному талоні.
Дякую. Я вам дуже вдячна, пане Олексію. Я сподіваюся, що основне ми встигли телеглядачам все ж таки додати, так, якусь інформацію переказати. Ми вам дуже дякуємо, тому що насправді нам, жінкам, дуже важливо все ж таки почути думку експерта. Тому ми вам дуже дякуємо. Будемо вас ще запрошувати.
Приємного користування і гарного дня.
Навзаєм, гарного вам дня. Ну що, пану Олексію кажемо всі разом до побачення. Дякуємо йому, тому що дійсно він дає нам багато цінної інформації. Так, а я хочу ще раз пройтися по наших змішувачах. Можливо, хтось іще там не роздивився. Так, зараз ми саме в теорії дізналися про гарантії, так, про картриджі, про якість. По-перше, вони важкі. Це дуже важливо для сантехніки, я наголошую. Це, мені здається, вам і чоловік підкаже зараз вдома. А потім, на що ми ще звертаємо увагу? Щоб все крутилося в нас так, ось тут змішувач одною рукою, ми могли водичку змішувати, потім перемикач, так, щоб ми могли перемкнути собі або на душик, так, або саме на ось цю, на цей кран, так, на таку лієчку. Потім у нас під номером 2 обов'язково, коли ви називаєте код товару, ви ще маєте називати, який номер ви обрали. Код товару у нас ДТ1123. Ось під номером 1. Зараз з усіх ракурсів вам покажу повільно його, щоб ви роздивилися. І так по кожному пройдемо. Номер 1. Ось. Зараз ми ще покажемо на відео. Так, у нас є номер 1, щоб його роздивитися вже з усіх ракурсів. Ось, чудово, ми бачимо якраз на відео. А це у нас номер 1. Але код товару, будьте уважні, ДТ 1123. Обов'язково, коли телефонуєте, називайте код товару і номер саме змішувача для ванни. Наприклад, 1123 1, так? Тепер давайте будемо роздивлятися номер 2. Всередині у нас все є, так само іде ця лічка.
Зараз знову ми бачимо на відео вже з усіх, як то кажуть, ракурсів. Знову будьте уважні. Код товару спочатку називаєте ДТ1123, потім кажете номер 2. Так, ДТ1123, другий номер. Попередній у нас був перший, а це другий. Зараз ви роздивляєтеся, ми даємо часу більше, щоб ви могли роздивитися і прийняти рішення, ну, який підходить саме вам дизайн. Зараз ми продемонструємо вам під номером 3. Теж дуже цікавий, мені подобається, він такий оригінальний, сучасний. Вони такі важкі, слухайте, ну це вже ти взяв в руки і відчуваєш вже якість. А нагадую, ДТ1123 код товару і номер 3. У нас в трьох позиціях є, тому обов'язково треба зазначати, який номер. Уважно. Код товару ДТ 1123 номер 3. І теж, що мені подобається, що вони дуже легко кріпляться до стіни. Ось, все стандартно, дивіться, розміри стандартні і дуже легко. Так, ви відкрутили свій старий кран від стіни, а ось і новий прикрутили. Перекрили воду обов'язково. Такі моменти, нюанси так існують. Це для тих, хто, можливо, хоче сам, не <laughs> запрошуючи фахівця, так, сантехніка. Але якщо є чоловік, брат, так, або тата, можна покликати сусіда на крайній випадок. Завжди, в принципі, можна до когось звернутися. Я все ж таки віддаю перевагу завжди чоловічу роботу мають робити чоловіки. Ну, по можливості. Хоча у нас зараз такі жінки, що інколи і чоловіки не такі компетентні, бо, знаючи з такого прикладу, як у мене тато з мамою, у мене мама швидше все збере, розбере, поки тато подумав, мама все зробила. <laughs> Отак. Тому я до того, що якщо є можливість, то, звісно, нехай чоловіки займаються чоловічою справою, а жінки жіночими. Ми будемо дизайн вибирати, так, з вами будемо вибирати, щоб було красиво, щоб нам було комфортно. Все крутиться, мої любі. Ось дуже важливо, що все у нас крутиться. Так, мої любі, у нас дуже мало часу. Я думаю, якщо у вас залишаються ще запитання якісь, ну, можливо, ще ми не дали відповідь вам на якесь запитання, ви завжди можете зателефонувати за безкоштовним номером, який ви бачите на своїх телеекранах, і нашим операторам задати всі ваші хвилюючі питання. І ми обов'язково надамо вам максимальну відповідь. Я нагадую, що доставочку ми сплачуємо за вас. Не забувайте, що ми є в соціальних мережах, таких як, наприклад, YouTube та Instagram, мої любі. А за QR-кодом, ви, який бачите зараз на своїх екранах, можете перейти, підписатися, якщо ви ще не підписані на нас. Ну і, звісно, Будемо з вами, так би мовити, товаришувати. Ну що, нам час рухатися далі, тому ви швиденько телефонуйте, замовляйте і на поштовому відділенні обов'язково все перевіряйте, мої любі. Все, ми рухаємося далі, і я вже за мить знову з вами в цій студії.